Вітаю вас, Україно! Гарні новини з Херсонщини. Ефективність могілізації РФ в дії. Підрозділ щойно мобілізованих з Оркостану, яких одразу кинули на передову, влаштували командиру суд Лінча. Далі, докладніше. Шановні, не забувайте підписуватися на канал, тиснути вподобайку, залишати будь-який коментар та ділитися цим відео у своїх соцмережах. Так працюють алгоритми YouTube, і цю новину зможе побачити ще більше людей. Дякую. Збройні сили України дають жорстку відповідь на всіх напрямках за кровавий терор, який влаштувала Росія останніми днями. Могілізовані військовослужбовці Росії, яких кинули як гарматне м'ясо одразу в самі горячі точки, в паніці відмовляються воювати та масово здаються у полон. Так, на Херсонському напрямку один з підрозділів таких новобранців окупанта вирішили скласти зброю та здатися. Новоспечені військові РФ тайно почали вести переговори з підрозділами Збройних сил України, позиції яких були поруч з ними. Коли діло дійшло до збору та виходу на позиції, які були обговорені з нашими захисниками, командир цих чмобіків спробував підняти шум та визвати підкріплення для утримання втікачів. Але завадити їм він так і не зміг. Так звані новобранці розстріляли свого командира на місці та разом зі зброєю, яка була у них в розташуванні, вийшли з білим прапором до наших військовослужбовців. Це вже не перший випадок, коли окупанти вбивають своїх командирів, щоб здатися у полон Збройним силам України. Далі буде. Слідкуйте за нашими новинами, щоб не пропустити найважливіші події дня. Посилання на допомогу нашим захисникам закріплені в описі до цього відео. Єднаймося заради перемоги. Слава Україні!